Всім сонячний та вітряний привіт із Єгипту. З вами, як завжди, Євген Панюта. Я вас вітаю з невеликого елітного містечка на північ від Хургади, котре місцеві жителі називають Єгипетською Венецією. І як ви вже здогадалися, це Ель-Гуна. Ми ще тільки починаємо знайомитися із Ель-Гуною, і перша локація, куди ми приїхали, це Ель-Гуна Фестивал Плаза. Як я вже говорив, це місто дуже часто порівнюють із Венецією. Ель-Гуна дуже хоче бути на неї схожою. І я ж думаю, ви чули про існування такого венеціанського кінофестивалю. І що ви думаєте? В Єгипті з дві тисячі сімнадцятого року існує Ельгунський кінофестиваль. Тут неподалік є власний аеропорт Ель-Гуни. І от різноманітні кінозірки напряму прилітають сюди, і цей кінофестиваль відбувається саме на території Фестивал Плаза. Оскільки протягом року кінофестиваль має разову акцію, а будівля доволі гарна, то в інші пори року тут відбуваються і інші заходи. Наприклад, різноманітні виставки, ось тобі ретроавтомобілі, можливо, мототехніка. Також тут проводять шикарні, дорогі весілля. Можна навіть і просто приїхати на гарну весільну фотосесію. І ви зараз, можливо, ось так дивитесь навколо. Скажете: Женя, який кінофестиваль? Ти бачиш, скільки тут сміття різноманітного. Як сюди кінозірки приїжджають?
Так. А за те грошей більше заплатять.
Дивіться, популярна локація, тут відбуваються різноманітні заходи і частенько відбувається не перебудування, а я б сказав, зміна декорацій. От, наприклад, зараз, ось там на фоні працюють, не знаю, будівельники, якийсь персонал, щось там і ламають, і будують, тому що, я думаю, через тиждень тут буде якийсь новий захід, і саме до нього вони готуються. Потім ось це все сміття приберуть, і буде тут гарно. Перемістилися в старе місто Ель-Гуни, так званий даунтаун. Хоча це трохи смішно звучить. Старе місто міста, якому всього тридцять років. Будівництво Ель-Гуни почали в дев'яностих роках двадцятого століття.
Саме з цієї локації, і зараз я б сказав, що це просто один із районів Ель-Гуни. Але, мабуть, років через п'ятдесят-сто тут вже точно по праву можна називати це старим містом. І в цій локації сконцентровані в величезній кількості різноманітні кафешки, магазини, супермаркети, можливо, там банкомат вам потрібен. Також є гарний променад для прогулянок, наприклад, автомобілі ось курсують цими дорогами, а тут є місток, де можна гуляти, насолоджуватися краєвидами. Тут така тиша, спокій, дуже відрізняється від Хургади. Якщо в Хургаді на Шератон ти приїдеш, то там буде купа таксистів, бібі, до тебе всі пристають, зайди в магазин. А тут ти наче в якомусь європейському місті, гуляєш по центру, ніхто тебе не чіпає, все так гарно, прибрано, чистенько. Нам сказали, що офіційний прапор Ель-Гуни схожий на український, тільки він перевернутий, і на ньому зображена морська зірка. Дуже велика аналогія з прапором Олександрії. Нагадаю, він там також виглядає як прапор України. І цю морську зірку Ель-Гуни можна зустріти навіть ось так в оформленні ось цього невеличкого амфітеатру. Бачите, вона ось намальована. Також, якщо прогулятися поближче до причалу, також стоїть, я навіть не знаю, що це. Скульптура із каменів, на якій також зображена морська зірка. Ну а ми зараз сідаємо на човник і відправляємось досліджувати канали Ель-Гуни. З точки зору краєвидів та зйомки гарних кадрів ми обрали наймажорніші місця. На носі човна, але як бачите, ми гарно так умиваємося. Ух, водичка на нас летить, ми вже мокрі. Нормально, ви вже також бачите ці крапельки на об'єктиві. Нічого, тут звичайна морська вода з Червоного моря.
Ну що, після прогулянки по каналам Ель-Гуни я весь мокрий, але максимально задоволений. Гарні краєвиди, освіжаюча водичка, пропливали дуже багато різноманітних віл. Всі вони належать якимсь багатим єгипетським людям або іншим знаменитостям, як місцевим, так і закордонним.
Вітання всім.
Причому, як нам сказали, вони в ці віли приїжджають відпочивати лише два рази на рік. Це в жовтні та на Різдво, а решту часу вони стоять пустими або, можливо, їх здають в оренду. І зараз в Ель-Гуні нараховується близько тридцяти островів. Оці всі канали, по яким ми плавали, свого часу викопували вручну, тому що була дешева робоча сила. Але зараз Ель-Гуна постійно розбудовується, риють нові канали, але це вже роблять за допомогою екскаваторів. Як ви вже зрозуміли, Ель-Гуна – це елітне містечко, а яка ж еліта без такого виду спорту, як гольф? Кажуть, що у цьому місті найбільші поля для гольфу у всій Африці. Цього, звісно, ніхто не перевіряв, тому повіримо на слово. І зараз я знаходжуся на одному із таких полів. І ви знаєте, це якесь місце для професіоналів. Мало того, що за допомогою клюшки треба попасти м'ячиком у лунку, так тут є ще навіть острови для гольфу. Ось перший острів п'ятдесят метрів, шістдесят, далі сто, сто шістдесят п'ять, двісті двадцять п'ять. І треба так гарно грати, щоб потрапити в якусь із цих лунок. Я відразу пульнув би м'ячик у канал. Але тут також потім курсує човен, котрий збирає ці м'ячі від непрофесіоналів, ну і повертає їх на місце. Поруч із полем для гольфу, де я щойно був, знаходиться ось така невелика вежа. Тут є оглядовий майданчик. На всі триста шістдесят градусів можна насолодитися панорамою Ель-Гуни, Червоним морем, бо звідси його також видно. І сюди файно прийти саме на заході сонця. Гарні краєвиди.
Загалом місто Ель-Гуна свого часу започаткувала єгипетська сім'я мільярдерів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Єгипетський бізнесмен Самі Савіріс спочатку хотів побудувати в цій локації декілька віл та яхтову пристань виключно для себе та своїх друзів. Але потім це будівництво переросло у такий амбітний проект побудувати елітне приватне містечко з дорогими віллами, готелями, щоб сюди залучити багатих туристів з грошима. І як бачите, це у нього вдалося. Побудували штучні лагуни, щоб було максимально схоже на Венецію. Місце саме по собі трохи закрите. Не кожен єгиптянин може сюди потрапити, бо його просто-напросто не пропустять на ка пе пе. І навіть ми, коли заїжджали, то у нас у всіх перевіряли паспорти. Кажуть, що декілька років тому сюди навіть неможливо було викликати таксі, настільки було зачинене місто. Але зараз з цим ситуація простіша. Якщо говорити про вартість проживання в Ель-Гуні, то вона, звісно, дорожча, ніж в Хургаді. Все-таки ж елітний райончик такий. Ціни на продукти, на кафешки будуть трохи вище. Але, як то кажуть, за комфорт треба платити. Після заходу сонця я вже утеплився, бо біля води та з вітром трохи прохолодно так, свіженько. І в даний момент, після того, як сонце вже сіло, ми приїхали на Ель-Гуна Маріна. На одну з них, бо тут їх відразу три. Щоб ще додатково зігрітися, взяли ще каву, в моєму випадку це лате. Ходимо, попиваємо та гуляємо по Маріні. Тут в наявності різноманітні ресторанчики, є, звісно, і магазини. І оскільки ми знаходимося на Маріні, тут в наявності є яхти. Але щоб ви знали, всі ці яхти приватні. Мається на увазі, що ви не можете приїхати в Ель-Гуну і сказати: так, щось я подивився, ось ця яхта подобається. Дай я її орендую і десь тут поплаваю по каналам Ель-Гуни. Ні, хочеш плавати? Спочатку купи, а потім вже користуйся. Загалом тут така тиха, спокійна атмосфера. Ось проходжу ще один ресторанчик. Тихенько грає, музика приємна. Туристи відпочивають. Або, можливо, це місцеві жителі, власники ось цих яхт. Вийшли ввечері подивитися на свої яхти та повечеряти. Пройшли через невеликий прохід між цими будинками, хоп, і опинилися вже на сусідній маріні <laughs> під номером два. Тут також ось пришвартовані приватні яхти. В наявності, звісно, знову магазини, кафешки, ресторани. В тій стороні, там, де, бачите, синім підсвічено, це тут в наявності в Ель-Гуні також є duty free, де ви можете протягом сорока восьми годин після прильоту придбати, наприклад, елітний алкоголь. Але нагадаю, як і в Хургаді, за кожну пляшку потрібно буде заплатити додатковий податок у вигляді тринадцяти доларів.
Ось ми вже дісталися і до третьої маріни. Тут такий довгий променад для прогулянок, знову пришвартовані яхти. І в цій локації помітно холодніше, ніж <laughs> в попередніх місцях. Бо поруч вже відкрите Червоне море, вітерець гарно так обдуває. І на зворотньому шляху до Хургади заїхали знову до Ель-Гуна Фестивал Плаза, бо одне діло подивитися, як вона виглядає вдень, і зовсім інша справа подивитися, як вона гарно підсвічується ввечері. Всім доброго ранку із Хургади, з району Мамша. Однак сьогоднішній день ми з Аллою знову вирішили провести не на території міста, а поїдемо досліджувати нові цікаві локації на околицях цього курорту. Як і попередню поїздку в Ель-Гуну, на сайті поїхали з нами крапка ком ми замовили нову екскурсію, причому вона нова не тільки для нас, а загалом це нова екскурсія в переліку всіх можливих екскурсій із Хургади. Поїдемо зараз досліджувати каньйони та оазіс. А ось і наша перша зупинка. Від'їхали ми від Хургади кілометрів двадцять-тридцять і приїхали в село Бедуїнів. Територіально ми зараз знаходимося посеред пустелі. Хоча, бачите, за моєю спиною доволі багато зелені. Відповідно, тут десь є джерело живлення у вигляді води. І знаходимося ми десь навпроти Ель-Гуни. Тобто з цієї сторони у нас гори. А якщо ми прогуляємось скількись кілометрів в ту сторону, то там знаходиться Червоне море і елітне місто Ель-Гуна. Приїхали ми сюди на ось такому ленд-крузері. Справжня машина для сафарі.
Знаєш що? Вона обскаче всіх, якщо в неї вкласти ще штук п'ятнадцять, або й більше, якщо замовляти запчастини в Японії експрес-доставкою.
І тут поруч <laughs> відпочиває верблюд. Чапля. Май совість. А чому тобі рота зав'язали? Признавайся, ти кусаєшся чи дуже плюєшся?
В цьому місці бедуїни з'явилися в тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Вони прийшли сюди із Судану, знайшли посеред пустелі біля гір джерело води <laughs> і тут і оселилися. Прибули вони сюди відразу в кількості тисяча чоловік, і на даний момент, ось майже за двісті років, їхнє населення збільшилось до двадцяти п'яти тисяч осіб. І зараз ці бедуїни проживають хто в Хургаді, хто Сафага, Марса Алам, пороз'їжджалися по околицям. І ось так виглядає старе поселення бедуїнів, яке було колись засноване, а зараз воно сучасне в тому числі. Оце перед вами будівля для голубів, щось схоже я вам вже показував в Ель-Фаюм. Тут же вони займаються невеличким господарством, є ось невеликий сарай, тут є курі. Я десь щойно був заглядував, трохи видно. Видно вам там курочка, ко-ко-ко. А ось і те джерело води, що знайшли бедуїни. Бачите, який великий колодязь з водою. Тут же поруч знаходиться ось таке приміщення, і ви ніколи не здогадаєтесь, що це. А? Є якісь думки? Взагалі це конференц-зал. Тут зустрічають різноманітних гостей, відбуваються якісь заходи. Просто в даний момент тут на підлозі пісок, але коли приїжджають гості, тут застілають килими і далі всі розміщуються тут. А ось так виглядає справжня бедуїнська піч. Зроблена вона з глини і схожа на звичний нам тандир. Після бедуїнського села від'їхали ми подалі в пустелю. Скільки кілометрів сюди добиралися, не підскажу, бо, по-перше, дорога ось так виляла, а по-друге, на цій території зовсім не працює мобільний зв'язок. Так що загуглити не вдасться. Виходить таке місце, де можна отримати цифровий детокс. Нічого лазити в соцмережах та шукати інформацію в гуглі. Треба насолоджуватися краєвидами. В даний момент ми знаходимося в пустелі, але, як нам пояснили, шість тисяч років тому ця долина була під водою. Це була територія Червоного моря. І як доказ цього нам показали ось ці гори, які мають вид відмерлих коралів. Це колись був кораловий риф. І також тут можна знайти мушлі. Ось дивіться, скільки їх тут. Мушлі, мушлі, мушлі.
Десь я ще мацав. Ось, ой, відламав. Вибачте. Так що ось це все було під водою. Ось один із прикладів стародавніх коралів. Візьміть фарби, розфарбуйте різними кольорами і буде як новенький. В цілому це безлюдне, дике місце. Тут проживають тільки тварини, а саме лисиці та газелі. І, звісно ж, пташки. Вдень ви їх навряд чи побачите. Хіба що на піску можна зустріти їхні сліди. Але точно знаємо, що, наприклад, лисиці живуть ось в таких норах. Це одна із, ми тут вже бачили їх декілька. Також є трошки менші нори, бачите, під низом там ще. В них зазвичай мешкають дуже небезпечні змії. Тут є змії та скорпіони. Правда, нам сказали, що їх зустріти можна тільки влітку. Це такий виходить небезпечний період, бо я не знаю, що це за порода змії, але, по словам гіда, якщо вона вас вкусить, то ви помрете через п'ять хвилин. Але добре, що їх зараз немає, можна хіба що зустріти якусь стару шкіру цієї змії. І скорпіони також мешкають чи виходять тільки влітку. Ось бачите невелику смужечку? Це колись тут проповзала оця смертоносна змія. Десь заховалася зараз. Чекає літнього потепління. Ще одна нора або невелика печера, де мешкають лисиці. Давайте заглянемо туди. Ну, на відео наче ніякі оченята там не світилися, так що в даний момент нікого там немає. Мабуть, лисиці вже після заходу сонця сюди повернуться, коли туристи всі роз'їдуться. Після попередньої локації проїхали ми ще хвилин сорок вглиб пустелі, зробили невеличкий підстоп, щоб подивитися на диких верблюдів. Ось собі пасуться посеред пустелі, відразу три штуки. Бачите, як вони об'їдають листочки дерева. Це єдина їжа, яка є для них посеред цієї пустелі.
Ще в цій локації є криниця з водою. Вона доволі глибока. І щойно нам тут набрали води. Всі бажаючі, хто хотів, вмився. Вода має такий солонуватий присмак. І тут же знаходиться ось водопийка для верблюдів. Спочатку під цим деревом обідали верблюди, а тепер ми зайняли їх місце. І тут зараз у нас буде свій пікнік. Ось так ми розмістилися і будемо обідати. Дісталися ми до оазису посеред пустелі. Ось бачите, невелика кількість води. Але нам сказали, що ось ця територія піщана, що ми щойно проїжджали, тут вода на глибині сантиметрів тридцять-сорок. Тобто теоретично, якщо викопати ямку, можна добути собі води. А можна просто до неї підійти. Правда, з нашої групи вже намагалися підійти до води. Трохи там загрузли. Давайте я, може, босяком підійду. Хоп. Все, біля води. Можна навіть помити ноги. О, нормальна вода. Добре, що я сьогодні поїхав на екскурсію не в кедах, а в звичайних шльопках, тому можна роззутися і погуляти по воді, по оазису. Водичка трохи освіжає, бо посеред пустелі доволі тепленько. Та й взагалі, як часто ви ходите по воді в оазису серед пустелі?
Так, ну воду посеред пустелі ми знайшли, а якщо хочеться їсти, то тут ростуть ось такі пальми з дикими фініками. Алла вже трохи нарвала. Ти вже скуштувала?
Так, так.
Як тобі?
Е, сильно засушені, але воно й не дивно, таке сонце смалить. Але витирать дуже сильно, воно видно, що пильні.
О, так, пилючка є.
Угу. Але смачно.
М.
Так що в пустелі можна і попити, і поїсти.
Прямо як верблюди. <laughs>
Та не говори. Коли ми під'їхали до оазису, у нас було на вибір або машиною під'їхати, або можна було прогулятися пішки. Але завжди обирайте прогулятися пішки. Дуже живописні пейзажі, пальми такі прикольні, вони такі пухнасті, дикі рослини ростуть, пісок з камінням. Ну, прогулянка супер.
Знову проїхались, можливо, три, можливо, п'ять хвилин. Зробили невеличкий підстоп посеред гранітного каньйону. До речі, тут можна побачити дуже багато пір'я лелек. І по секрету вам скажу, ми бачили навіть відірвану лапку лелеки. Справа в тому, що коли вони навесні повертаються з теплих країв, наприклад, до нас в Україну, то вони роблять невеличкий підстоп ось в тому оазисі, де ми були буквально годинку тому. І остання наша зупинка – це півгодини релаксу, щоб посеред пустелі зустріти захід сонця.
Десь за годинку дісталися ми вже до наших орендованих апартаментів. Далі швиденько біжимо в душ, бо після пустелі все в пилюці. Одяг, обличчя, волосся. Тому на цьому моменті це відео буду завершувати, однак попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!